Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео пагінація або Pagination. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, пагінація — це розділення величезних наборів результатів на кілька частин, представлених на окремих сторінках. Розмір набору результатів має величезний вплив на продуктивність запиту, навантаження, яке він покладає на програму, і на взаємодію з користувачем, яку забезпечує інтерфейс користувача. По суті, пагінація — це те, що ми показуємо тільки якусь частину даних з великого списку даних, який може бути показаний. Пагінація — це коли ви знаходитесь на якійсь сторінці, наприклад, сайту, на першій, і він показує перші десять результатів. Потім ви переходите на другу сторінку, вам показує десять результатів вже другої сторінки, і так далі. Для того, щоб це досягти, будемо використовувати таке, як Criteria Query від Hibernate. І перше — це setFirstResult. Це метод, який встановить позицію першого рядка для повернення з результатів запиту. І друге setMaxResults. Це метод, який встановить максимальну кількість запитуваних рядків для результатів запиту. Ці два методи фактично схожі. У мене було відео для обмеження і зміщення, або ліміт і offset. Вони виконують те ж саме. Але за допомогою query, criteria query це набагато легше використовувати ці два методи і використовувати S Q L або J P Q L query, ніж писати нативний запит на S Q L. І наша піддослідна сутність сьогодні буде person. Це клас person, помічаємо entity, створюємо поле I D і буде всього-навсього колонка name або поле name. Йдемо в сервіс. Так як в нас тут update, ми будемо створювати наші таблички автоматично. Як ви бачите, немає табличок. Так як в нас одна сутність, то в принципі створиться тільки одна таблиця. Дивимось: Create table person, I D big serial, name varchar і primary key до I D. Дивимось нашу базу даних. Refresh, таблиця створена. Так, перший метод — це збереження.
Дивіться, що я тут роблю. Я створюю тут фактично одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я буду створювати одинадцять персонів за допомогою стріму. Стрім — це з восьмої Java, ще його не вивчали, але це дуже класна річ. Суть в тому, що я беру фактично список цих стрінгів і, кож... і по кожному з них потім біжу for each і викликаю create person і передаю кожну із цих стрінгів сюди і сесію також. Сесію я беру Session Factory, створюю, створюю транзакцію. Потім в кінці, коли я все зроблю, я зроблю transaction commit. Звісно, спочатку begin transaction і session close. Суть цього методу. Сюди приходить name, тобто всі оці стрінги по черзі. Я створюю person, кладу set name і роблю persist. Все. І в мене створюється одинадцять персонів. Давайте на це подивимось. Insert into і так одинадцять разів. Йдемо в нашу базу даних. Так, all rows. Все. одинадцять записів у нас є. Тепер є з чим працювати. Дивимось наступний метод. Просто get. Я тут у сесії звертаюсь в метод createQuery, кажу from person, типізую до person, повертаю list метод, і він мені повертає типізований список персонів. І я дістаю просто всіх персонів. Давайте подивимось, який буде результат цього запиту. І так, в принципі, size одинадцять. Всі наші персони. Хакслі, Оклі, Саттон, Джек, Медісон, Уиллоу, Рубі, Хейден, Блейклі, Пайпер і Аштон. В принципі, в якому, в якій черзі я їх зберіг, в такій, в принципі, воно і дістало. Давайте подивимось наступний метод. Тепер будемо використовувати set with first result. Set first result метод. Що ми тут створюємо? Фактично те ж саме. Сесія, create query from person, person. Типізуємо, типізуємо до класу person і додаємо метод. Так як в нас це builder, він повертає query, це знову повертає query, а list вже повертає нам list наших person. Так от, через builder ми викликаємо set first result. Що ми тут кажемо? Set first result передаємо. В принципі, його довго треба шукати.
Selection query. Ну, отак. Те, що він повертає результати, починаючи з якогось там рядка. Так як ми передаємо нуль, то ми починаємо з нуля. Тобто фактично ми отримуємо всі ті ж самі одинадцять результатів. Вибачте, не одинадцять результатів, а одинадцять записів. Давайте запустимо. Результат у нас, в принципі, один. І так, все те ж саме одинадцять. Давайте зробимо, наприклад, з третього. Тобто нуль це з першого, один це з другого, три, два це з третього і три це з четвертого. Тобто у нас повинно виходить одинадцять мінус чотири повинно показати сім. Угу. вісім. Так, давайте ще раз. нуль це перший. А, ми обрізаємо. Обрізаємо так. Виходить, обрізаємо. Скільки ми обрізаємо? Це три. Тобто виходить, починається з четвертого. Вибачаюсь. Далі. Get with max result. Те ж саме session, session set create query from person, типізуємо person, і теж передаємо тепер не first result, а max result. Передаємо одинадцять. одинадцять, тобто кількість, яку ми отримаємо. У нас всього одинадцять, то ми, в принципі, їх всіх одинадцять і отримаємо. Але давайте тут поставимо, наприклад, давайте шість поставимо. Це означає, що ми отримаємо результат від першого до шостого. Від першого, потім друге, третє, четверте, п'яте і шосте. Давайте тепер об'єднаємо ці два методи. Тобто my first result почнемо з нуля і, в принципі, одинадцять. Те ж саме буде результат, всі одинадцять. Всі одинадцять. А давайте поставимо з третього. І, і нехай буде теж три. Тобто ми почнемо з четвертого і показуємо тільки три. Тобто у нас буде четверте, п'яте і шосте. Четверте, п'яте і шосте.
Це дуже-дуже схоже вже на пагінацію. Але ми можемо отримати ще і відсортоване. Наприклад, використовуючи order by і name, і кажемо desc. Давайте залишимо нуль і одинадцять. Тобто у нас буде всі одинадцять записів, але вони будуть відсортовані по desc. Це означає від Z до A, від меншого до більшого. Тобто V, а на самому початку, точніше на самому кінці буде A. Якщо ми тут напишемо ask, або взагалі нічого не писати, по дефолту це ask, то у нас буде перша A, і в кінці у нас буде W. A. І в кінці, давай сюди, з W починається. Це дуже важливо, тому що сортування впливає на пагінацію. Давайте я вам покажу приклад. От тут ми використовуємо цей метод, давайте його сюди перенесемо. Нехай буде persons два. І тут повернемо desc. Зробимо тут так само три і три. Начебто все однакове. Але із order by у нас тут результати будуть відрізнятись від результатів цього запиту. Поїхали. три і три. Так, все правильно. В кожному їх три. Йдемо сюди, тут чотири, тут I D п'ять і тут I D шість. Як і в попередній раз. А тут дивимось десятий, другий і п'ятий. Тобто спочатку йде сортування, а потім вибирається з третього і кількість три. Тобто сортування йде в пріоритеті. І це дуже важливо. Тобто, начебто у вас якась колонка, і ви сортуєте колонку, якщо уявимо, нехай у вас табличка, так? І ви сортуєте спочатку по name, а потім кажете, я хочу, починаючи з четвертого результату, і показувати, показувати тільки три результати. І тоді вам показує відсортоване з третього, з четвертого виход починається і всього три. Ще один метод, який нам, в принципі, потрібно. Пам'ятаєте, коли ви знаходитесь на якомусь сайту, де є ця пагінація, у вас в самому низу кількість можливих сторінок. Так от, цей метод повертає загальну кількість, від якої ми можемо потім дізнатись кількість сторінок. Нам потрібно не тільки показувати якусь кількість для конкретної якоїсь сторінки, що, можливо, навіть відсортоване, а ще нам треба показувати всю кількість, скільки взагалі можливо є цих рекордів.
А потім робимо з них сторінки. Так ось, щоб дістати всі значення, ми робимо set, select, вибачте, count, передаємо сюди, наприклад, I D from person і типізуємо по long, тому що count повертає long. Ну, тобто number, а ми можемо типізувати під long. І кажемо get single result, і ми отримаємо total records. В нашому випадку це одинадцять. одинадцять. Супер. Давайте все тепер поєднаємо в одне. І звертаємось до методу getByPagination. І так, ми тут використовуємо новий клас. І цей клас — це Pagination Result. Він є типізований. У нас тут є generic, і у нас тут буде список цих класів. І так, поле page size. Скільки у нас взагалі на цій сторінці є. Тобто розмір наших фактично цих записів. Самі ці записи, скільки взагалі є записів. Last page number — це скільки в нас взагалі є сторінок, або остання сторінка. Current page number, на якій сторінці ми зараз знаходимося. Так. Давайте подивимося. Так, ось. І так, перший запит select count і I D. Ми отримуємо long, скільки в нас всього total records. І так, щоб дізнатися, якщо у нас відсоток від page size не дорівнює нулю, page size ми сюди передаємо. Тобто, скільки ми хочемо, щоб було на нашій сторінці. Якщо він має значення парне, тобто ми робимо відсоток page size дорівнює типу без залишку, то ми кажемо last page number дорівнює total records ділимо на page size. Якщо воно не парне, total record page size плюс один. Закінчуємо нашу транзакцію, йдемо до наступної. From person order by ми одразу робимо сортування по name. Так як ми не кажемо, ask desk, у нас буде одразу ask. І так, ставимо setFirstResult. Дивіться, ми тут передаємо page number, наприклад, перше. Але ми рахуємо з нуля, тому наш page number мінус один. Потім page size і set max result page size. Потім get result list і отримуємо наших person. Потім всі дані, які ми отримуємо, ми заганяємо в наш клас pagination result, page size, person, total records, last page number і page number.
До речі, я не сказав, чому ми тут також множимо на page size, тому що нам якусь кількість треба пропустити. Наприклад, якщо тут page size у нас десять, тут page number у нас нехай буде теж десять, то нам треба пропустити перші сто записів, а потім показати тільки десять записів. Тобто виходить з сотої по сто десять. Точніше, сто першої виходить по сто десять запис. От чому ми тут також множимо, тому що нам таку кількість треба пропустити. Ну і мінус один, тому що я сказав, тому що first result починає з нуля. І так ми передаємо set pagination result. Я хочу отримати першу сторінку, і щоб на цій сторінці було одинадцять. Тобто, фактично, у нас це всі дані. Перша сторінка у нас буде повністю заповнена одинадцять. Давайте зробимо запит, подивимося, що нам видасть. Що ми отримаємо. І так, page size одинадцять, все правильно. Рекордів ми отримаємо одинадцять, тому що ми за... запросили одинадцять, це класно. Total record взагалі їх одинадцять, це правда. Last page number один, тому що у нас одинадцять рекордів на сторінку, у нас всього одинадцять, тому у нас одна тільки сторінка. І ми знаходимося на current page number теж на першій. Давайте там зробимо. Я хочу бути на третій сторінці. І нехай буде по три записи на кожну сторінку. Виходить, в нас що записів одинадцять, тобто сторінок буде, в принципі, чотири. дев'ять записів на перших трьох і два записи на останній. І ми знаходимося на третій сторінці, ми отримаємо три записи. Тут last page number буде чотири, current page number буде один, total records буде одинадцять, також взагалі то одинадцять. Рекордів ми отримаємо три, і page size теж буде три. Перевіряємо. І так, page size ми вказали, що повинно бути три. Рекордів ми отримаємо, ну, три, тому що ми вказали три. Total records як було одинадцять, так і залишилось. Last page number, тобто всього у нас чотири, тому що у нас одинадцять записів, дев'ять записів вміщається на перші три, тобто три, шість і дев'ять, і на останній сторінці четвертій буде тільки два записи, десять і одинадцять. І current page number три, тому що ми запит запросили на третю сторінку. Ми на ній зараз знаходимося. Отаким чином, використовуючи критерії query і всього-навсього два методи setFirstResult і setMaxResult, ну, в принципі, order by теж можна використовувати для того, щоб досягнути пагінацію. І якщо ви хочете сортувати по декільком полям, просто робите через кому, після order by перераховуєте всі ці поля, по які ви хочете зробити сортування. І спочатку буде сортування, а потім буде Відрізання first result і max result кількість. Отаким чином ви отримуєте пагінацію. Ви вже бачили цю пагінацію на багатьох сайтах. Вона є. Є декілька варіантів. Наприклад, коли на самому кінці є ці кнопки, ви по ним клікаєте і отримуєте ту сторінку, на яку хочете. Або автоматичний скролінг, скролінг, коли ви доходите до кінця сторінки, автоматично там Ajax або Ajax називають, там, завантажиться ще додаткові дані іншої сторінки. І виходить так, дані постійно додаються, начебто безкінечний скролінг. Наприклад, там на YouTube таке є. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.